18 загиблих та майже 80 людей постраждало через атаку росіянами Чернігова. 17 квітня ворог випустив по місту крилаті ракети «Іскандер». Удар був по майже центру Чернігова, де перебувало багато людей. Рятувальники повідомили, що трьох осіб вдалося витягти з-під завалів, а психологічну допомогу надано 58 особам. І зараз з нами на зв'язку наш колега Максим Зборовський. Він протягом 6 годин до 6 вечора за півдня працює в Чернігові. Максе, забирай ефір.
Таню, Вадиме, власне, працюємо на тлі зруйнованих від російських обстрілів будинків. Бачимо і житлові будинки. Власне, вікна були вибиті в результаті вибухової хвилі. Люди зараз ці вікна заставляють фанерою. Робота тут триває, продовжують прибирати залишки руйнувань. І найчастіше на місця влучань першими приїжджають рятувальники, ДСНСники. Їхня робота пов'язана із складним емоційним і психологічним фактором, а тому можна говорити, що це медаль двостороння. І, власне, про психологічну підтримку, зокрема, будемо говорити із моїм наступним гостем тут, у Чернігові, на місці роботи нашої виїзної студії. Зі мною Олександр Панченко, начальник відділу психологічного забезпечення і соціально-гуманітарної роботи Головного управління ДСНС України в Чернігівській області, майор служби цивільного захисту. Олександре, вітаю, маю честь.
Вітаю.
Часто зустрічаємо в новинних стрічках таке формулювання «гостра реакція на стрес». І, власне, після удару росіян по Чернігову бачив інформацію, що рятувальники, ДСНСники, зокрема, надали допомогу прямо на місці більше ніж 50 людям. І з чим в першу чергу стикаєтеся, коли приїжджаєте?
В першу чергу це великий страх. Ми приїжджаємо на місце, люди перелякані, паніка, буває тремор у людей. Проявляються ці реакції в різних видах, вони не розуміють, що відбувається. Потім тільки проходить час, уже коли допомагаємо ми, психологи, вже трошки стабілізується ситуація, вони розуміють, що відбулося, але ж потім також наступає така реакція на те, що відбулося, і організм видає свої якби чинники.
Тому це потрібно пропрацьовувати. І ми, як психологи ДСНС, працюємо на місці події першими. Тобто надаємо допомогу психологічну на місці події, це екстремальну та кризову.
Зрозуміло, але є ще як перша домедична допомога, так я розумію, є і перша психологічна допомога.
Так, перша психологічна.
Людям без спеціальної підготовки її можна надавати? Тому що, ну, я можу собі уявити ситуацію, коли в шоковому стані всі перебувають і не вистачає навіть тих же психологів, не вистачає тих же ДСНСників, які можуть охопити усіх своєю увагою.
Так, перша психологічна допомога, вона може бути надана любою людиною. Потрібно тільки трошки навчання розуміння, що відбувається. Тобто досить того моменту підійти до людини, спитати: ти як? Який твій стан? Дати випити води, поговорити з людиною, які, ну, як ситуація, як відбулася ситуація у вас. І при цьому відволікати людину від того, що трапилось.
Після того, як проходить гостра фаза, людину можуть доставити у пункт незламності на перший час.
Так, так.
Там теж працюють спеціалісти.
Так, в пункті незламності нам головне те, що потрібно задовольнити базові потреби людини. Тобто це тепло, це їжа, і це якісь вода пити, і якийсь захист.
Їжа, вода.
Тобто над головою, от, ну, по місту, щоб щось було. Тобто в приміщення чи в палаці людина знаходиться, їй трошки вже спокійніше.
Ви мені дали буклет, пане Олександре, перша психологічна допомога, практичні поради психологів Головного управління ДСНС України в Чернігівській області. Я вам дуже дякую за це. Тут є поради, їх не так багато, це якраз поради щодо надання практичної допомоги і підтримки, якщо ви не є спеціалістом і професійним психологічним консультантом.
Але я зверну увагу на те, що це поради саме від ДСНСників Чернігівської області. Поради відрізняються від області до області, можливо, від ситуації в тих же прифронтових районах поради можуть бути зовсім іншими. Можливо, я некоректно ставлю питання.
Ну, ці поради, ті, що я вам дав, вони конкретно пропрацьовані нами, нашим відділом, вони нанесені на буклеті, тобто це так, тому написані від Чернігівської області.
Поправте мене.
Загалом поради вони не відрізняються, але відрізняється в різних областях стан людей. Стан людей в Чернігівській області, ми бачили війну, бачили багато вибухів у 22-му році. Це відобразилося на стані людей, тому оці вибухи, які відбулися в 24-му році, для людей це нагадування про те, що було тоді, і
Тобто це повертає в попередній стан.
повертає, так. Людина споминає, як воно було тоді.
Це знову ж таки називається шоковим станом?
Так, це частково посттравматичний синдром, тому що ну, вспоминається те, що було.
Чи це вже посттравматичний синдром? Дякую вам за те, що ви розповіли, за вашу роботу всім працівникам Державної служби з надзвичайних ситуацій. Я нагадаю, що ми тут спілкувалися із Олександром Панченком, начальником відділу психологічного забезпечення і соціально-гуманітарної роботи Головного управління ДСНС України в Чернігівській області, майором служби цивільного захисту. Роботу тут у Чернігові продовжуємо. Студія «Слово» наразі передаю вам.
Максиме, слово забираємо. Нагадуємо, що Максим Зборовський працює в Чернігові.